Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про відмежування прямокутної пробної площі таким приладом, як гоніометр. Він у нас тут є в коробочці. Отож, для чого нам потрібні пробні площі? У лісовому господарстві та для наукових цілей використовують такі ділянки, на яких розміщені дерева з замірами відповідних висот, діаметрів, інших таксаційних показників, які називаються пробні площі. Це відноситься до вибіркової таксації, і воно необхідно нам для того, щоб ми за допомогою них могли визначити таксаційні показники, перевести на значно більші масиви. Для вибору місця закладання пробної площі, наприклад, це в якому виділі, ми вибираємо характерне місце в цьому виділі, тобто, щоб воно репрезентувало або представляло усю нашу ділянку, тобто воно найбільш було схоже до нашої ділянки. Відповідно, згідно нашої методики діючої, пробні площі закладаються, виходячи не з самого розміру, а виходячи з кількості дерев головної породи. У середньовікових насадженнях ми повинні заміряти не менше 200 дерев головної породи. У молодняках ця кількість повинна бути не менше 350-300 дерев, а у старшовікових перестійних насадженнях така кількість повинна бути не менше 150 дерев. Для відмежування пробної площі нам необхідно спочатку також подивитися, чи ми знаходимося, щоб на нашій пробній площі не попадали якісь дороги, і відступи від всіх квартальних просік, від доріг у нас було не менше 30 метрів. На пробній площі також не мали би бути якісь вирубки, тобто це має бути природні насадження. І для того, щоб її відмежувати, як правило, використовують правильні геометричні форми, це є прямокутні форми. Тобто, маючи довжину, ширину, ми потім перемножуємо і знаходимо загальну площу. Для того, щоб ми відмежували, тепер якраз про даний цей пристрій, ми використовуємо гоніометр. Він у нас прилад вже дуже давній, ось він знаходиться в такій коробочці, але принцип його використання такий самий, як звичайної бусолі. Тільки тут для пробних площ, на мою думку, значно простіше. Значить, так само складається з втулки, є у нас лімб, алідада, шкала Верньєра, ромбічне кільце з магнітною стрілкою. Так само ми встановлюємо її на монопод, тобто це може бути вже готове, або можемо в лісі собі підготувати з будь-якого патика. Значить, ми в точці, де в нас буде кут нашої ділянки, наприклад, перша станція, закріплюємо гоніометр на монопод, на нашу станцію, Розкручуємо закріпний гвинт таким чином, щоб наш лімб або наша бусоль чи гоніометр проверталися. Після того ми суміщаємо лімб з алідадою по нулях. Тобто отут у нас є, якщо підійти ближче, то у нас є шкала лімба, ми бачимо тут градуси, а тут є шкала верньєра 0 градусів. Оцей 0 з нулем ми маємо сумістити з сторони очного діоптра. Оце в нас очний діоптер, а оце предметний, який має ширший розмір і нитку посередині. Тобто ми зробили суміщення лімба і алідади по сторони очного діоптра. Після того нам потрібно, до речі, ще було розкрутити аретир такий, от це фіксування магнітної стрілки. Ми повинні оці нулі, вони в нас тут зверху, якщо зняти зверху, тут є також нуль. Виставити нуль, оцей, що ми з цієї сторони, зі сторони південної стрілки. Тобто в нас, якщо зорієнтуватися в просторі, там є північ, цю сторону в нас показує південь. Відповідно, ми крутимо таким чином до тих пір, от зараз, якщо побачите зверху, що наша магнітна стрілка знаходиться по нулю. При використанні бусолі, гоніометра і інших приладів, пов'язаних з магнітними стрілками, рекомендується не наближати ніякі магніти. Зокрема, телефони, дуже часто динаміки, тобто, коли ми наближаємо, наша стрілка починає реагувати. Можете навіть пересвідчитися. Тобто, коли ми от наближаємо телефон, ми бачимо, що стрілка починає рухатися. Тому це не є добре. Ми стараємося такі різні магніти значить, не відволікати. Після того, як ми сумістили нулі лімба і алідади з південної сторони стрілки, ми закріплюємо наш гоніометр, і з цього моменту прилад вважається встановлений в робоче положення. Детальніше про встановлення приладу в мене є на каналі, там, де встановлення бусолі в робоче положення. Після того ми вибираємо напрямок, на який будемо візувати, і вже тепер, користуючись очним діоптром, направляємо нашою ниткою на наступний об'єкт. Тобто ми направили на наш об'єкт, і кут, який у нас получився, це і буде азимутом на дану лінію. Якщо зараз я знімлю відлік, і ви глянете. В даному випадку у нас 44 градуси і 25 хвилин. Прошу підійти. Ось тут вона на оцю шкалу. Так.
Так, ось тут. Ось тут в нас є 40 градусів, 0 попадає на 44 градуси і збігається у нас оця лінія перед 30. Це є ціна поділки в хвилинах 5 хвилин, тому є 40 градусів 25 хвилин. Як відліки знімати, є також на моєму YouTube каналі. Після прокладання однієї лінії ми, використовуючи стрічку, чи лазерний, чи ультразвуковий, чи іншого принципу віддаломір, відмірюємо відстань, яку нам необхідно закріпити. Ту лінію прорубуємо, щоб вона у нас добре віжками закріплюємо, можемо користуватися кольоровими балончиками. І, відповідно, після того в нас буде йти інша лінія, яка перпендикулярна. Таким чином ми обмежовуємо ділянку, наприклад, 50 на 50 на 50, і робимо вимірювання, яке у нас всередині буде діаметр. Якщо ми не набрали необхідну кількість дерев, наприклад, нам потрібно 200, а ми набрали 180, то ми дану ділянку продовжуємо, поки в нас не буде 200 дерев, і після того вже обчислюємо площу. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Не забувайте підтримувати ЗСУ.